Січень приніс пасажирам неприємний подарунок. Вартість проїзду підвищили усі, хто обслуговує приміські та міжміські маршрути. Після цього чиновникам надійшли вже сотні скарг від обурених людей.
Пікантність ситуації у тому, що впливу на ціноутворення влада не має, тож із перевізниками можуть тільки домовлятись.
І така джентльменська домовленість таки є. Керівник обласного управління інфраструктури Федір Мисюра – одна зі сторін. Сьогодні він вирішив сам перевірити, чи ніхто не обманює.
Яка була вартість до підняття?
40 гривень.
40, а зараз? 60?
50.
50, то підняли тільки на 25%. Зрозуміло. Ну, дякую. А як ви реагуєте?
Нормально.
Нормально? Ну, хоч щось. Дякую. Скажіть, як люди реагують на підняття проїзду? Погано.
Із перевізниками влада домовилась, що на міжміських маршрутах кілометр коштуватиме не більше 60 копійок, на приміських – не більше 65. Раніше ж возили за 50 копійок. Із Рівного до Вараша, наприклад, тепер стало їхати дорожче на 15 гривень.
57 копійок за кілометр, ну, більш-менш.
Ну, а як би ви ставилися? Дехто понімає, дехто не понімає, дехто.
Проїхати 130 кілометрів з Рівного до Перебродів стало дорожче на 25 гривень. За межі домовленостей перевізник все ж не вийшов.
Спочатку був занижений, так як у нас був по 50 гривень, по бумагах було у мене 63 гривні, там такі з копійками.
А зараз?
Зараз 76,12. Хто буйно, хто згоджується.
Ну, трохи турбує, але я не сприймаю це буйно, бо мені головне доїхати додому.
Приміський маршрут до Костополя тепер коштує не 15, а 20 гривень. Тобто замість можливих 65 копійок перевізник за кілометр рахує 59.
А як реагуєте на таке підняття на 5 гривень?
<laughs> Неважно.
Неважно.
Конечно.
А розуміння якесь до цього ще?
Хто його знає, які розуміння, чого воно так робиться.
Ціна зросла і через здорожчання пального та запчастин, і через підняття мінімальної зарплати. Але на деяких маршрутах, вважають у владних кабінетах, усе ж підняли плату занадто.
Скажімо, Симонів Гощанського району вартість проїзду коштувала 15, підняли перевізники до 23. 8 гривень на такому маршруті – це досить багато. І ми знову ж будемо навіть, можливо, сьогодні, завтра зустрічатися з ними і просити, щоб вони все-таки занизили тарифи. І заниження тарифів після деяких перемовин все ж відбувається.
Іван Марчук, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».